Хаяо Міядзакі – один з найвідоміших у світі японських мультиплікаторів і анімаційних режисерів, співзасновник анімаційної студії Ghibli. На Заході він став широко відомим після виходу у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році його анімаційного фільму «Принцеса Мононоке». У дві тисячі третьому році витвір Міядзакі «Віднесені привидами» отримав премію «Оскар» за найкращий анімаційний фільм року. Життя – це світло, що мерехтить у темряві. Отримання свободи – найбільша радість, доступна людині. Анімація – це не те, коли ти береш олівець і малюєш рівну правильну лінію. Анімація – коли ти намагаєшся відшукати ту лінію, яка прихована всередині тебе самого. Натхнення можна знайти навіть у прогнозі погоди. Я не люблю читати рецензії, я люблю дивитися на глядачів. Найстрашніша пастка, в яку може потрапити режисер, це страх того, що на його фільмі глядачеві буде нудно. Так, життя – річ важка, але дітям, поки вони діти, цього знати не обов'язково. Ніколи не дозволяйте роботі перетворювати вас на свого раба. Я визнаю, мальована анімація вмирає. Майстри мальованої анімації скоро стануть непотрібні, як колись стали непотрібні автори фресок. Але я щасливий, що мені довелося провести в цьому вмираючому ремеслі понад сорок років.
Вся краса світу легко може поміститися в голові однієї людини. У багатьох моїх фільмах є сильні героїні, хоробрі, самодостатні дівчатка, які не думають двічі, перш ніж кинутися захищати те, у що вони вірять усім серцем. Ми живемо в епоху, коли дешевше та вигідніше купити права на фільм, ніж зняти його. Я не оповідач, я людина, яка малює картинки. Сприймай очима, не затуманеними від ненависті. Зумій побачити добро в тому, що є злом, і бачити зло в тому, що є добром. Не віддавай себе в руки тієї чи іншої сторони, але будь хранителем балансу, що існує між ними. Починаючи працювати, ніколи не знаєш, що вийде в результаті. Я бачу своє завдання в тому, щоб дістатися справжніх, забутих, похованих цінностей. Навіть із повсякденного життя вони зникли. Тільки в дитині їх можна віднайти у звичайному природному вигляді. Тому через мої фільми я звертаюся до дитячих душ. Хороший дитячий фільм потрібно знімати з розрахунком на дорослих. У моїх фільмах дуже багато свиней. Можливо, це просто тому, що свиню легше намалювати, аніж верблюда чи жирафа. Але якщо казати правду, мені здається, що свиня дуже схожа на людину за поведінкою та зовні. Я зрозумів, що у своїх роботах маю зображувати доброту і чесність дітей, але батьки зазвичай викорінюють у них ці якості.
Хтось перепливає море на шикарному лайнері, весело та спокійно, а хтось на плоту, працюючи веслами. Так краще пливти на плоту. Відчуєш, що таке плавання насправді. За минулий і цей рік померло кілька моїх друзів-колег, яким було за сорок і п'ятдесят. У смерті немає порядку. Справді починаєш думати, що смерть стоїть за плечима. Коли мені стає погано на душі, я починаю боятися смерті. Але коли приходить натхнення, стає байдуже. Дитина – доказ того, що світ прекрасний. Ми вибираємо один життєвий шлях і втрачаємо можливість дізнатися, куди б нас привели інші незліченні дороги. Я думаю, що саме з цієї причини фантастичні світи з мультфільмів так точно збігаються з нашими надіями та прагненнями. Вони ілюструють світ наших втрачених можливостей. Навіть у безодні боротьби і ненависті життя варте того, щоб жити. У ньому можуть знайтися чудові зустрічі та красиві речі. Я вважаю, що дитячі душі успадковують історичну пам'ять попередніх поколінь. Потім, коли вони починають дорослішати, пам'ять, що дісталася їм, стає все більш і більш недосяжною. Я здогадуюсь, що комп'ютер здатний на більше, ніж людська рука. Але мені вже надто багато років, щоб змусити себе переконатися у цьому. Мені не подобається, що багато людей вважають, ніби ностальгія – це привілей дорослої людини. Діти відчувають ностальгію так само, якщо не гостріше. На мій погляд, ностальгія – це найпоширеніша людська емоція. Адже життя – це безперервна низка втрат. І діти відчувають ці втрати так само, як і решта.
Незважаючи на песимізм, я не збираюся робити фільми, які промовляють «Впадай у відчай, біжи і ховайся». Все, що я хочу сказати, це не бійся. Колись усе стане на свої місця, і десь на тебе точно чекає щось хороше.